Що там, що там? Готово. Хочу локшину з фрикадельками.
Для професіонала це не проблема. Беремо яйце, додаємо в борошно і замішуємо щільне тісто. Потім гарненько його розкатуємо і пропускаємо через локшину різку. Змотуємо локшину і переходимо до нарізання овочів. Точніше помідорів. Натираємо сир, а потім локшину та помідори обсмажуємо разом. Зверху посипаємо сиром. Трохи зелені. І шедевр готовий. Так, дівчата, я дуже крутий, я знаю.
Який зазнайка. Ага, це точно. Так, я беру моркву та крупно нарізаю її. Потім цибулька та брокколі. Відправляю по черзі овочі до локшини. Перемішую. Дивіться, як гарно пофарбувалася локшина. Те, що треба. Викладаю на тарілочку. Чудово. Який аромат. Е, Лінці. Гра просто супер. Не можу відірватись. Завантажуйте ігру multi do Sort Google Play та Apple Store.
Взагалі-то у нас завдання.
А, так, точно. Зараз, зараз. Я швидко впораюсь. Візьму локшину швидкого приготування і заварю її у кип'ятку. Ага, ось так. Залишилось трохи зачекати. Зовсім трохи. Взагалі-то вже довго чекаємо. Скоро-скоро. Так. Вставляємо палички. Та готово.
Неймовірно. Смачного.
Ого, яка краса! Цікавенько. А це щось примітивне. Ну, добре, з неї й почнемо. Ммм, ну таке. Порожня локшина швидкого приготування. Очікувала більшого. А ось ця локшина виглядає оригінально. Така кольорова. Почну дегустацію з зеленої.
Ой, а що за запах? Гидота яка! Невже це брокколі? Бррр! Вся надія на третю страву. Вона мені вже також не вселяє довіри. О, добре. О, а пахне смачно. Ммм, ну нарешті, нарешті я отримала те, що й хотіла. І так, перемагає шеф.
Я не здивований. Смачного.
На цей раз я хочу пудинг.
Пудинг? Упевнена?
А я можу це приготувати. Візьму водичку та желатин. Змішаю їх. Ось так. Далі мені знадобляться фрукти. Полуничку, ківі та лимон я нарізаю. Потім помістимо їх у форму. Ще й виноград додам. Заливаю водою з желатином. Ну, а коли застигне, можна винімати із форми. Ой, ви тільки подивіться, краса вийшла. Дуже пружне желе.
Непогано, непогано. Ну а тепер за справу береться професіональний шеф. Наповнюю чашки желатином і в кожну додаю барвник. Ретельно перемішую до однорідної маси. Беру ось таку квадратну форму і заливаю свої суміші шарами. Чудово, можна діставати. Але це ще не все. Тепер я виріжу фігурку у вигляді ведмедика. Ідеально.
Нічого собі. А що мені придумати? О, ідея. Так, так, так. Давай, давай сюди, паровозик. І так, паровозик привіз мені багато-багато мармеладних ведмедиків. Та ще трохи привезла вантажівка. Дивіться, які милі. Якщо їх облизати та стиснути, то вони склеються. Отак, ідеальна парочка вийшла.
Зроблю так багато-багато разів. Та викладу один на одного.
Не розумію, у чому ідея?
О, дивіться, вийшов великий ведмедик з маленьких.
Це ж не гігієнічно. Е, смачного.
Вау, все офігенне!
Окрім цього. Фу, якась дуже липка маса. Мерзенно. Однозначно, це куштувати не буду. Шкода навіть. А цього ведмедика я спробую. Виглядає класно. Ммм, і дуже смачно. Клас! А це що за диво? Обов'язково спробую шматочок. Бачу, тут є дуже багато моїх улюблених ягідок. А? Ммм, ось це офігенно. Хочу ще. Отак, відірватись неможливо. І так, перемогла бабуся.
Ой, це я. Я перемогла.
Мої вітання. Так, на цей раз я хочу смачне ескімо.
Ну, це я можу. Беру вершки та вінчик. Збиваю їх як слід, щоб вони стали пружними. Далі мені знадобиться білий шоколад. Вилью його у вершки і знову перемішаю. Тепер настала черга печива. Подрібнемо його у чашу та щільно вкриваємо вершками. Чудово! Достатньо. Далі вирівнюємо шар вершків і зверху знову додаємо печиво. Ну і куди ж без смачних свіжих ягідок? Акуратно нарізаємо та викладаємо на верхній шар вершків. Ось такий десертик у мене вийшов.
Так, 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 я віртуоз. Беру половинки кіндер яєць та заливаю їх вершками. Додаю трохи крахмалу і професіональними рухами перетворюю все в однорідну масу.
Отак. Ідеально. Зверху посипаю шоколадною крихтою, а потім згортаю ось такі апетитні рулетики, котрі викладаю у креманку. Зверху полью все топінгом і додам трохи золотистих прикрас. Отак. Я просто кайфую від своїх шедеврів. Як і ви, друзі, як і ви. Взагалі-то ні, у мене краще. У мене. Ой, годі! Поки бабуся з шефом з'ясовують стосунки, я приготую свій власний шедевр. Візьму Орео і ретельно його розімну. Потім відкрию упаковку та залью в неї вершки. Ставлю паличку та заморожу за допомогою спрею миттєвої заморозки. Вийшло. Тепер можна діставати з упаковки. Отак, вийшло здорово. Зануримо в нутеллу. І вуаля! У мене вийшло справжнє ескімо. Яка ж я молодець! Смачного, сестричка! Ого, все таке класне! Почну, мабуть, із цього. Вау, як апетитно! Ммм, і дуже смачно. Дякую. Тепер я спробую ось ці рулетики. Ніколи не бачила такого морозива. Ммм, чесно кажучи, виглядало це більше вражаюче. Так, ложка мені не потрібна, бо я перейду до ескімо. Спробуємо. Ммм, смачно. Здорово, що тут є ще. Отак, я з'їм все-все. Перемагає Лінці. Я перемогла. Моє морозиво найсмачніше. Привіт усім! Ви це бачили? Це наша нова гра. Завантажуй гру multi do Sort у Google Play та Apple Store. Вона дуже крута, розважайся разом з нами.